Новодавидківців жартома називають хріняшами, та вони не ображаються, адже хрін їх не тільки лікує і годує, та ще й приносить прибутки.
Скільки жив, стільки займався. 50 років займаємося. І з покоління в покоління, з покоління в покоління все займаються тільки хрінь. Чехословакію возили, Німеччину забирали хрінь. То було по 3-4 тони. А так було в общому до 1000 тонн.
Раніше хрін возили продавати аж до Москви. Тепер це невигідно. Податки та митниця з'їдають усі прибутки. Але заробітчанські легенди на тему, як закарпатці у Росії хрін продавали, живуть поміж людьми і дотепер.
Ну, а наші жінки там торгували хреном, раз заходить ну, з кошиком Пугачова, товар купує і хрен підходить купує. А наші такі, що не дуже добрі, та їй як презент. Безплатно говорить: «Ні, це ваш труд, я заплачу». Цей случай був на ринку Черемушки. У них навіть така переказка була, наприклад, на Новий рік, говорить, що за Новий год без хрена.
Для новодавидківців не тільки Новий рік, але й жоден день без хріну не проходить.
У нас не один банкет, не одне день рождення, нічого не обходиться без хріню. Хрінь є з бураками, хрінь є з лимоном. Все зависить від хріню. Який хрінь, такий і чоловік. Хрінь парадний, тоді й чоловік парадний. Видите, який хрінь? Ну, такий і газда має бути. Рівний, стандартний, здоровий.
Кажуть, що ракові клітини вбиває. Не знаю, полезно їсти. Ми хрінь усе їмо, цілу зиму. У літі ні, но цілу зиму їмо. Тепер люди капусту квасять, та кожен кладе в капусту, все обов'язково, бо вона файна тверда.
Корисний для насморка, для кашлю, для очищення організму від жирових шлаків. Ну, на все корисний. Треба його потерти, сок з нього, видавити сок і капельками пити сок. От святити кладуть хрінь у кошик святити, і коли прийдуть із церкви домів, в першу очередь сяченого хріна, щоб був здоровий як хрін.
Після женьшеня друге місто бере хрінь. Він тільки має вітамінів. Лимон має вітамінів С, а хрінь має в два рази більше.
У пана Михайла, окрім хріну, є ще один клопіт – його улюбленець Гоша.
Бо його не може, він би побив усіх. Так це племінний. Він може осеменити за місяць 100 курів. Саме менше на добу з'їдає 120 кілограм.
Аби прогодувати Гошу, треба зібрати не один центнер хріну. Головне – зробити це до перших заморозків.